Усім привіт! Дуже рада вас вітати на моєму каналі. Як завжди, я Даша, я розповідаю вам тут про парфуми, і сьогодні в мене на столі такий трошки творчий безлад. У мене недавно був день народження, ну, в п'ятницю, власне. Ось, і взагалі я планувала собі дещо парфумерне, але пошта чомусь дуже сильно затримується зараз і ще не доїхав мій пакуночок до мене. Не знаю, коли доїде, нічого не можу сказати. Тому зараз розповім трошки про непарфумерні свої подарунки і буду переходити просто до того, що носила взагалі останнім часом. І буде дещо цікаве розіграш, тобто додивіться відео до кінця. І почну я ось з цієї композиції. Буквально вчора проводився благодійний маркет і на ньому був майстер-клас із створення квіткової композиції. Цю квіткову композицію створювали ми кожна для себе в гарбузику. Ось, і ця композиція, вся квіточки оці тримаються на кензані. Кензан – це такий багаторазовий тримач для квітів із металу, він такий у вигляді голочок, я зараз фото прикріплю. Ось такий малесенький кензан там всередині, в склянці, в склянку налита вода, і, власне, вона живить оці квіточки. Я сподіваюся, що і гарбузики, і самі квіточки досить довго протримаються, щоб мене трошки радувати. Ну і, не знаю, можливо, ще колись повторно зможу використати цей кензан. Ось, мені взагалі дуже сподобалось такий досить медитативний процес підбору цих всіх гілочок, квіточок, розставляти їх гарненько. Ось, правда, вдома не завжди просто таке повторити, тому що 10 або навіть більше різних різноманітних рослинок зібрати десь досить, напевно, дорого і не так то й просто. Ось, але цікаве заняття. Як новий досвід, то взагалі супер, я задоволена. Ось, і ще не парфумерний подарунок я купила собі, багато чула, нарешті взяла лампу Берже. Ось, кажуть, що вона допомагає прибрати неприємні якісь запахи. І це в мене лампа із нейтральною рідиною, тобто вона не парфумована. І я так собі думаю, що це трошечки парфумерії стосується, тому що якщо, наприклад, якась, не знаю, свічку я запалю ароматизовану і мені буде надто сильний її запах, або, можливо, якщо я тут тестуватиму собі в куточку бокс із багатьма ароматами який-небудь, і буде стояти в хаті сильний запах парфумів і провітрювання невеличке в холод не допоможе, то я думаю пробувати запалювати цю свічку. Вона нейтралізує запахи, які вже є в кімнаті. Ось, і мені от дуже цікаво, як воно працюватиме. Цих ламп по дизайну є досить багато різних. Ось, але я круглу класичну не хотіла, мені сподобалася така більш видовжена. Зараз я отут її і розпакую. Тут є отака інструкція, напевно, багатьма мовами. Це відкладемо. І ось така лампа, написано ламп Берже. Ось такий гніт, такий товстий досить шнур. Оці ковпачки і захисний ковпачок для того, щоб не опектися, коли вона горітиме. І ага, тут ще є лієчка ось така пластикова, щоб налити парфуми в неї. І, власне, рефіл на 250 мл, ось чистий нейтральний. І там ще бачила літрові на сайті запаски цієї рідини. Побачу, наскільки воно взагалі вистачатиме. Мені здається, що цю запаску було написано на 40 годин має вистачити горіння лампи. Так, ну, зараз я не бачу, щоб швиденько вам сказати. Ось тому, ну, не уточню. Зараз відставлю коробку в сторону і буду розповідати далі. Отже, хоч не парфумерна, але розпаковка була. Ось, і я хочу вже нарешті перейти до ароматів, які я останнім часом носила. Почну я із дорого багато By Kilian Forbidden Games. І цей аромат я от у Флоренції випадково нанюхала і собі взяла відливантик, в мене ще трошки лишилося. Для мене це персики, сливи, ці фрукти медові і є трошечки-трошечки якихось таких гарних квітів білих. Ось, і що я хочу сказати, що це Кіліан, тут все дуже гарно, дуже тонко, буквально витончено і гармонійно, але на мені він якось не голосний і не дуже стійкий був. Не знаю, відгуки бачила, що хороші стійкі парфуми, але на мені щось поки що не дуже, можливо, я його недостатньо розносила, але ще який я акцент хочу зробити.
Що так, це персики, це сливи, там є трошки меду і, здається, ну це таке щось банальне, шампунькове, нецікаве, але от я беру, наприклад, іншу нішу, от ту ж Лінду Ланденберг, Peach and Suede, замша і персики, і я відчуваю натуральний соковитий персик, з якого прям тече сік. Він розрізаний і з нього прямо аж стікає цей персиковий сік. Він дуже насичений, дуже духмяний, але це просто персики. А оце це парфумерна композиція про персики, про сливи, про квіти, про щось дуже смачне. І це прям сексі персики, ну, ними хочеться пахнути. Коли от, ну, просто цю Лінду Ланденберг береш, ну це реально, це дуже натуралістичні персики, але це просто персики, я не хочу уявляти себе персиком. Ну, ось, хоча мені дуже подобається цей аромат, але я от зносила від Леванти і така, ну, я персиком не хочу пахнути. А тут в мене є питання до стійкості, там, можливо, до гучності, але до композиції в мене питань, ну, взагалі жодних, тому що це дуже смачно, круто і взагалі звабливо. Ось, ну, я взагалі не дуже люблю це слово, але от реально відчуваєш себе якось так дуже класно в цих Forbidden Games. Хоча, ну, тут немає нічого такого прям Forbidden, але от аромат такий класний і гарний. Наступне, я що? Я носила ось один від Levant, в мене їх два, і я от один зносила нарешті Cuir Curcuma від Affinessence, ось в мене від пробничка. Лишилася така картонка, і я, мабуть, колись вже її брала і зачитувала її, і це просто така комфортний світерковий аромат. Це про куркуму, це про ніжну замшу, таку світлу-світлу замшу, можливо, таку кольору тауп. Ось, і є такі вершкові сандалові ноти. І це так затишно, так м'якенько. От коли пішло таке похолодання, вже осінь-осінь така пішла, в ньому дуже гарно, дуже затишно, хоча так не гучно, я не думаю, що він когось зі сторони дратуватиме, коли він на вас. Ось така дуже гарна, ніжна, спокійна, дуже спокійна композиція. Можливо, для когось вона буде прям аж надто спокійна, якщо чесно, але гарно, гарно, хоч і не дуже голосно. Ще я познайомилася із такою цікавою маркою, як BeauFort, і це його аромат Fathom 5, Fathom V, начебто Fathom 5 все ж таки. І взагалі от вся марка BeauFort London присвячена такій тематиці морської історії, там про кораблі, про мореходців, про саме море. І оця Fathom 5 – це глибина води морської товщі, куди вже не досягають сонячні промені, там темно, там холодно, там, можливо, живе щось страшне, а може і ні. Ну, про це вам моряки краще розповідатимуть. Ось, і ця взагалі композиція була покликана от якраз показати контраст між поверхнею моря і такою глибокою товщею цього моря, океану. Ось, і ну, це не акватичний аромат в звичному нам сенсі. І в цьому ароматі від моря, від акватики для мене є лише солонувата нота, яка для мене така дещо свербляча і мені в ньому не подобається. Але загалом там така дуже велика, дуже цікава піраміда, я теж, думаю, вставлю її на екран. І там я відчуваю хризантеми. Не одна я, це вже, в принципі, я чула по відгуках, взяла цей відливант і так, це мені про хризантеми, про якусь таку вологу землю, про теплий такий великий букет хризантем. Він саме теплий, видно, нагрітий на сонці або вже в руках, бо ти його кудись несеш. І це акцент саме на отаких гіркуватих, теплих, але сухеньких, не мокрих стеблах цих хризантемок. Тут немає стоячої води, як в жіночих міфах від Amouage, і от з цією стоячою водою мені міфи не подобаються. Beaufort цей Fathom 5, він вражає, дуже міцна композиція, але наосліп її от, ну, категорично не варто брати. От мені тут свербить ця солонувата нота, хоча загалом цей аромат дуже і дуже цікавий, і щось холодне в ньому теж є. Можливо, от ця трошечки нотка, коли заходиш в квітковий магазин, і там холодно, і от долинає вітер, якраз несе всі ці зелені стебла, трошки якихось холодних квітів. От щось таке в ньому теж є, але його теж досить мало, а більше мені от якраз букету теплих осінніх хризантемочок. Ось, аромат такий вартий для знайомства, і взагалі така от марка Beaufort взагалі от своїм сторітелінгом приваблює. Ось це поки що перший аромат, з яким я знайома, і він такий міцний. Як я вже сказала. <clears throat> Що я ще носила? Я ще носила Eldo Tilda Swinton Like This. Я вирішила дати йому реабілітуватися, тому що колись я купувала набір фірмових семплів від Eldo, і він на мені розвалився. Це були якісь спеції і неприємний якийсь мускус. І все. І зараз на мені це досить стійко, досить солодко. І це така начинка на гарбузовий пиріг, де тут ти поклав дуже багато мускатного горіху. От я не пам'ятаю, чи він в піраміді, але для мене він дуже відчутний. Там перебитий в блендері запечений гарбуз, там кориця, там цукор, там вершки. І воно таке солоденьке, пряне, трошки овочеве. Ось, і воно приємно для мене, трошки засолодко, але це такий все ж аромат хюге. Думаю, що комусь його дуже-дуже гарно буде носити, в принципі, як і Cuir Curcuma. Ось такі вони для мене два таких світеркових аромати. Один може комусь більше зайти, другий менше. От мені Тільда не дуже подобається, вона для мене трошечки пласкувата якась. Ось, але це, ну, звісно, лише от мої такі відчуття. Що ще в мене лишилося? Мені дуже цікаві передавали влітку подруга Юля від Леванти з польського Лулуа. І це перша марка Anka Kuş, це австралійська марка парфумів, і це Bleakley Park. Там такий дуже гарний флакончик. Аромат. Аромат присвячений прогулянці в парку, відповідно. Зараз уже восени взимку, можливо, для нього не дуже час, але ось він в мене на руці, і він такий дуже класний. Ти наносиш, і ти справді відчуваєш зелень, траву, дерева, квіти. Ти відчуваєш, я не знаю, і трошечки пудрового буску, і мімозу, і от ці всі квіти такі гарні, запашні, вони трошечки пудрять. Чим далі, тим він більше пудрить. Мені навіть якісь овочеві нотки вчуваються от в цьому Bleakley Park. І дуже гарний такий природно-парфумерний такий настрій в нього, тому що це і про справді парк, і якісь такі парфумерні помадно-пудрові нотки, от саме парфумерні такі не природні відчуваються, але він не синтетичний, не хімозний, ну ніяким таким не відчувається, він просто теж дуже гарний і гармонійний. Він своєрідний, теж не той товариш, якого можна купити на осліп, але Аромат цікавий, і я думаю, що варто познайомитися теж із іншими ароматами марки. Як же ж без зоологістів, і це кокатіль, папушка, аромат, до першої формули якого причетна Яна Томеліса. Ось, і це аромат уже такий досить дивний і досить мінливий. Ось він в мене на іншій руці, і спочатку це пудра і щось таке дивне. Там мали би бути шампанське і малинка, але для мене це щось просто забродило, ось так бульбашки якісь бродіння, і вони навіть трошки відштовхуючі мені на початку. Далі цей аромат м'якше, в ньому з'являється така пудра і кислинка, і вона вже більш приємна на мій ніс. З'являється щось і таке кисло-солодке, справді трошечки ягідне, і от в базі він такий м'якше. Я не знаю, чому зоологіст вирішили назвати це саме папушкою, цією кореллою. Ось, але ну, аромат такий дуже цікавий і саме в розкритті він сильно міняється, і міняється він в кращу сторону. І він, знову ж таки, багатовимірний, цікавий, гарний аромат. І якраз, думаю, до речі, він буде добрий на холод зараз. Носитиму ще із задоволенням. Що я хочу? Я от хочу ще розповісти про Creed Carmina. Я вже робила коротенький YouTube Shorts на цю тему, і Creed Carmina там божественної краси флакон, ось як ви бачите. І це аромат чітко асоціюється саме з цим кольором в мене. Це така помадна, трошки гурманська троянда, вона така вишнево-черешнева, вона помадно-косметичні має якісь відтінки, трошки спецієві. Вона мені, не скажу, що вона прям нагадує сильно гурманські троянди з бутікової колекції Lancome, але настрій мені якраз от в ту сторону. Ось, і вона, ця така малинова троянда, потім переходить просто в якийсь гарний аромат такого доглядового засобу з трояндою, з чимось таким ще дуже гарним, дуже м'якеньким. Знову ж таки, він такий кашеміровий крем з трояндовими пелюстками, ще чимось таким, купою гарних інгредієнтів, які дуже гарно називаються, але невідомо, що вони роблять. Ось такий аромат звучить як то кажуть, дорого. Він трошки не в моєму стилі, я б не хотіла мати його флакон, але доза тесту його варто взяти, спробувати, і я думаю, що своїх поціновувачів він знову ж таки знайде. Ще в мене лишився такий аромат, мініатюрка на 10 мл GIO LÁRÔME, аромат Topazio, Топаз. Це бренд, є два бренди Somens і GIO LÁRÔME. Вони були разом на виставці Пітті. Ось, і там Somens присвячений різним місцевостям, подорожам в ці місцини, а GIO LÁRÔME присвячений дорогоцінним каменям, і там їх буде ще більше, поки що є 4 аромати. І ось Topazio, Топаз в мене був фаворитом у бренді GIO LÁRÔME, і він, взагалі там піраміда не дуже то й велика, на фрагрантиці я його ще не знайшла. І ось я прикріпляю з офіційного сайту піраміду і флакон. І, в принципі, ще, ну, піраміда невелика, але для мене оцей гальбанум разом з мандарином, я, до речі, думала, що там грейпфрут швидше, а не мандарин, бо гірчить. І чомусь мені оцей гальбанум, мандарин і квіти, і база, там і кедр, все на світі, мені чомусь це дає відчуття зеленого, терпкуватого листа смородини і трошечки самої смородинки, і воно таке трошечки димне. Для мене це от якась така гіркувато-димна, цікава смородина із своїм зеленим листом. От в мене чомусь такі асоціації. Він такий зелений, досить гострий, в цілому він унісекс. І коли я підходила до цих двох брендів, до їхнього стенду, вони мені сказали: а ми продаємося в Україні в магазині Азалія. Правда, я з Азалією не мала ніяких ще справ, нічого не купляла, взагалі про них не чула до цієї виставки, якщо чесно. Ось, але наче це магазин у Дніпрі, і ось там десь є ці аромати. Ну, не знаю на рахунок GIO LÁRÔME, чи доїхали вони вже туди, чи будуть там взагалі, чи ні. Ось, але Somens там точно вже є. Ось, і от такий більш активний, бадьорий аромат, такий строгий, не релаксовий. І він якраз мені був краще на теплу погоду, яка от ще досі недавно була. І раз уже я проговорила про всі парфуми на сьогодні і згадала про Pitti Fragranze, хочу сказати вам приємну новину. Ми з Мариною Імбир мали з цієї виставки семпл сет бренду Coreterno, і я вже розповідала про них раніше, а Марина ось зараз випускає відео теж про цей бренд, свої відгуки. Отож, У нас з нею спільний розіграш оцих семплів від Coreterno. Щоб мати можливість отримати їх, вам потрібно бути підписаними на мій канал, бути підписаними на канал Марини Імбир, поставити лайк до цього мого відео і до відео Марини про Coreterno. І третя умова – написати в коментарі, що ви хочете отримати ці семпли в мене під відео і в Марині, відповідно, під відео. Ну, це я ще повторю в інфобоксі умови розіграшу. У вас буде сьогоднішній день і ще 4 повних дні на те, щоб виконати умови нашого маленького розіграшу. І потім ми дамо всім номерки і проведемо рандомний розіграш, і хтось отримає ці семпли. І ось нарешті в мене все. Чекаю на ваші коментарі в мене під відео, під відео в Марини. Бажаю всім успіхів в розіграші. Дуже шкода, що семпл сет у нас лише один від Coreterno. Бережіть себе і до наступних відео. Бувайте!